Кандидат в президенти США Дональд Трамп звинуватив президента України Зеленського та президента США Байдена у тому, що українсько-російська війна, власне, почалася. Ну, щодо Зеленського, він, зокрема, сказав, він багато не говорив, але була фраза: він ніколи не мав дозволити тій війні початись. Ну, а щодо Байдена, то він взагалі накинувся на бідного Байдена і на його адміністрацію. Україна була його, Путіна, заповідним скарбом, сказав Трамп. І коли він, Путін, побачив, як некомпетентна наша країна, наш президент, ну, мається на увазі США і президент США Байден, наші тупі генерали, як Міллі, який є тупаком. Ну, круто, жжот Трамп. Коли він побачив, якими некомпетентними ми були в Афганістані, найбільш неприємний момент в історії нашої країни, на мою думку, коли він глянув на це, то сказав: Трамп пішов, ці люди ідіоти, я вторгнусь, заберу свій скарб. Цього б не сталося, якби я був там. Ну, що тут сказати? Тут сказати можна тільки одне. Трамп, він в якійсь мірі як мала дитина. От мала дитина, вона, на відміну від дорослих, має властивість завжди говорити правду. Ну, дитина говорить те, що бачить. От зайшов в якесь приміщення, де багато людей, якийсь чоловік в брудному пом'ятому одязі. Всі дорослі виховані зробили вигляд, що не помітили, що в нього одяг брудний і пом'ятий. А маленький хлопчик каже: о, дядя зайшов в брудному костюмі і зім'ятому костюмі. От. Так і Трамп. Що бачу, те й пою. От і говорить він, що Зеленський і Байден винуваті в тому, що дозволили Путіну розпочати війну. Ну, тут багато нюансів, тут можна багато що обговорювати, але в принципі, тут можна сказати лише те, що у Трампа немає оцих от тошнотворних соціальних комплексів, які просто сковують все життя і діяльність, і те, що вони говорять, західної еліти. Західна еліта нинішня правляча, от починаючи від Байдена, вони не скажуть, що наша українська влада в чомусь там винна, що вона там Прошляпила початок війни, що вона не готувалася. Вони, якщо кажуть, то такими намеками, що сама українська влада навіть не відчуває. Там, де треба було б носом ткнути, вони кажуть намеками, яких ніхто не помічає. Там, де треба було б носом ткнути, що у нас нема вже давно свободи слова, що у нас диктатура, от, вони кажуть намеками. Ну, в итоге у нас диктатура, у нас подавлення свободи слова продовжується, тому що ніхто нашу владу носом не тикає в те, що у нас останні 2,5 роки встановилась диктатура. А Трамп, він ріже правду матку. Він взагалі не заморачується, що там хто подумає, він нікого не боїться. От. Як маленький хлопчик. Що вижу, о том пою. От і вийшло, що Байден і Зеленський винні. Ну, в принципі, я думаю, що добре, що є людина на світовій арені, яка говорить речі, не думаючи про те, що про нього подумають.